Доброго вам здоров'я, шановні! 12 грудня. День святителя Спиридона Триміфунтського. Якщо вранці небо залите червоним світлом, це обіцяє ясну і суху погоду, яка протримається весь грудень. Таке небо неначе готує землю до зимової тиші й морозу. Коли ж зранку бушує заметіль, то можна чекати на затяжну негоду, яка накриє регіон на цілий тиждень. Вона принесе вітри, хуртовини, що вкриють все білим покривом. А якщо вночі зірки сяють яскраво, це означає, що скоро прийде різке похолодання. Мороз почне міцнішати, скувавши землю. Натомість тьмяні приглушені зірки обіцяють зміну на відлигу. Вітер принесе тепліші повітряні маси, і, можливо, сніг почне танути, а повітря наповниться вологістю. Святого Спиридона шанують як сильного заступника і помічника в багатьох життєвих потребах. До нього моляться за здоров'я дітей, батьків, просять його благословення на щасливий шлюб та міцну родину. Святитель також є покровителем тих, хто несправедливо засуджений чи звинувачений. Тому до нього звертаються з проханням про захист від кривди, тривоги, бідності та хвороб. Вірять, що Спиридон допомагає зберігати здоров'я, спокій та добробут в домі. В день святого Спиридона, за традицією, намагалися не братися до важкої роботи. Це був час для відпочинку і духовного оновлення. Люди відчиняли вдень вікна, аби сонячне світло і свіже повітря наповнили оселю, проганяючи з неї всі негаразди і погану енергію. З цього відео, шановні глядачі, ви і дізнаєтесь, які були в нас стародавні прикмети, традиції, вірування, обряди, знання, все, що стосується дня сьогоднішнього, Дня Святого Спиридона, 12 грудня за новоюліанським календарем. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, і обов'язково розповім про те, що сьогодні робити не можна. Тому, будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть довгі-продовгі коментарі, це дуже-дуже важливо. Я дякую Господові Богові і всім нашим захисникам за цей чудовий день сьогоднішній, за 12 грудня 2024 року. І дякую покровителю цього дня, святому Спиридону, за заступництво. Слава Україні! Я починаю. 12 грудня, а це було 25 грудня за старим стилем, в цей день відзначають День святого Спиридона Триміфунтського, святого, що прославився своїми чудесами, зцілення та навіть воскрешав померлих. Спиридон, якого вважають покровителем подорожуючих і хворих, здобув велику шану за свою смиренність, доброту і силу молитви.
Народився Спиридон на Кіпрі в III столітті і жив до IV століття в простій родині хліборобів і скотарів. Виростаючи в оточенні природної краси та тиші, він змалку звик до праці на землі, випасав овець, кіз, допомагав батькам. Навіть на іконах святого часто зображують з пастушою шапочкою, символом його скромного походження та близькості до простих людей. І хоча він не мав великих статків або високих чинів, його молитовна сила допомагала тим, хто шукав підтримки, і його свято пам'ятають як час доброти, надії та милосердя. Святий Спиридон Триміфунтський з дитинства вирізнявся надзвичайною добротою і глибоким співчуттям до людей. Його щирість та духовна чистота дарували йому силу творити чудеса. Спиридон лікував хворих, виганяв злих духів і повертав надію тим, хто її втрачав. Слава про його надзвичайні здібності та щедре серце досягла самого імператора Костянтина, який призначив Спиридона єпископом міста Триміфунт, щоб той продовжував служити людям. Про святого Спиридона відома така легенда. Одного разу, коли Кіпр потерпав від посухи, Спиридон ревно молився, і з неба спустився рятівний дощ, який наповнив землю вологою. Завдяки цьому врятувалися не лише люди, а й худоба, що була для мешканців острова джерелом їжі та допомоги в господарстві. Відомий також випадок, коли Спиридон зцілив імператора Костянтина, який був на межі смерті через тяжку хворобу. Один з найзворушливіших епізодів життя святого стався, коли до нього звернулася мати, що втратила свою довгоочікувану дитину. Святий в своїй великій милості зміг воскресити немовля, а також повернути до життя матір, яка була близька до смерті від потрясіння і горя. Знаючи про свій останній час, Спиридон віддався молитвам і наставляв людей берегти віру в Христа та любов до ближніх. Він спочив у Триміфунті, де й був похований в храмі святих апостолів. На день святого Спиридона зима починає по-справжньому показувати свою силу, приносить міцні морози. З цього дня селяни колись бралися за різдвяні приготування, починали різати птицю та колоти кабанів, збираючи запаси на святковий стіл. На Слобожанщині існувала легенда про самого Спиридона, відомого своєю хоробрістю та привабливістю. Розповідали, що він був юнаком неймовірної краси, і так полюбили його дівчата, що просто не могли пройти повз. Одна дівчина особливо прагнула його уваги. Вона намагалася всіляко привернути його до себе, але Спиридон був непохитним і відмовив. Коли він відштовхнув її надто рішуче, дівчина, яка виявилася відьмою, вирішила помститися і пригрозила: «Ось цієї ночі задушу тебе». Настала темна безмісячна ніч. Спиридон не спав, наче передчував небезпеку. І ось почув він кроки. Наближалася відьма, що обернулася на чорну кішку з блискучими очима.
Як тільки кішка стрибнула йому на груди, Спиридон миттєво зреагував, схопив її за хвіст і з усією силою кинув об землю. Перемігши злу силу, він позбувся чаклунки і викинув її тіло в рівчак. На ранок люди знайшли тіло загиблої відьми. Не вагаючись, поховали її та поставили хрест, аби захиститися від її темних чар. Але відьми завжди тримаються разом, допомагають одна одній в біді. Як тільки громада відьом дізналася про подію, вони постановили помститися і розірвати Спиридона на шматки. Знову прийшла ніч, ще чорніша і лиховісніша, ніж попередня. Спиридон не став чекати вдома, знаючи, що відьми можуть його шукати. Він вирушив на могилу відьми, сів на хрест, щоб бути насторожі та не дати їй вибратися зі світу мертвих. Тим часом відьми зібралися біля його хати, але побачили, що Спиридона немає вдома. Вони не могли побачити його на хресті, адже хрест для них був нездоланною перепоною. Розгублені, вони кружляли навколо могили та нічого не змогли вдіяти. Нарешті убита відьма, що лежала під хрестом, прошепотіла з могили: «Сидить він на моєму хресті, і через це я не можу встати». Тепер відьми здогадалися, що Спиридон знайшов спосіб уникнути їхньої помсти. Порадившись між собою, одна з них запропонувала: «Ми полетимо до Києва, до київської відьми. Вона наймудріша з нас, підкаже, як нам здолати його». І полетіли. Повернулися відьми з Києва не самі, а разом із мудрою київською відьмою, яка славилася своїм знанням темних сил. Вона обійшла довкола могили, оглянула все уважно, принюхалася до повітря і промовила: «Зберіть 12 недогарків від свічок, підпалимо хрест і тоді візьмемо Спиридона». Відьми відразу взялися до справи. Розлетілися по селу, збираючи недогарки. Коли їх стало 12, вони засвітили їх і почали палити хрест, на якому сидів святий Спиридон. Вогонь піднімався все вище, хрест тріщав і ось-ось мав зламатися. Розуміючи, що це його останній захист, Спиридон підніс молитву до Господа. «Господи, скороти цю ніч, щоб хрест не перегорів до ранку, бо мені смерть». Не встиг він промовити, як раптом по всьому селу заспівали півні «Кукуріку». Звук цієї ранкової пісні застав зненацька відьом, і вони злякано розлетілися на всі боки, хто куди міг, щоб втекти від світла. Так, за переказами, Бог укоротив ніч, аби врятувати святого Спиридона. І відтоді вважають, що ця ніч залишилася коротшою на вічні часи, як пам'ять про порятунок святого.
Ви вже здогадалися, шановні глядачі, що в цій легенді мова йде Корочун, який за старим стилем припадав, перед Спиридоном, приблизно десь в ці дні, в ці дати. А не на Різдво, як це має бути і як це є зараз. Насправді Корочун має припадати на Різдво або близько Різдва. Скоріш за все, цій легенді, я думаю, що не більше 150 років, тому що 150 років назад Корочун припадав не на Спиридона, а на Нікона Сухого, тобто на вчорашнє свято. Ну, а відповідно 300 років тому Корочун припадав на мучеників Міни, Єрмогена і Євграфа, тобто на позавчорашнє свято. А має припадати, знову ж таки, як я кажу, десь на Різдво. І зараз так і є. Чим неправильний юліанський календар? Тим, що кожні 150 років, 130 років, він відстає на один день. І ось чому перехід на новий юліанський календар був необхідний, щоб повернути календар в ті точки відліку, на які орієнтувалися наші пращури, тобто в день весняного та осіннього рівнодення і в день зимового та літнього сонцестояння. Бо так, додаючи по дню, якщо не робити реформу, зрештою Різдво б в нас на літо перемістилося, а це вже нікуди не годиться. Від Спиридона до Різдва залишається 12 днів. У зв'язку з цим в Куп'янському повіті на Харківщині наші прабабці спостерігали за погодою від Спиридона і до самого дня Різдва. І по кожному з цих днів, що залишалося, а їх 12, передбачали погоду відповідного місяця наступного року. Тобто, виходить, що 13 грудня ми можемо дивитися, яким буде січень, 14 грудня дивимося, яким буде лютий, 15 грудня березень, ну і так далі вже до 24 грудня відповідно. Сьогодні кожна господиня повинна була провести певні приготування до вілії, тобто до святвечора, яке в нас буде 24 грудня. Треба сьогодні під оберегами, де зберігалися важливі сімейні речі, покласти кремінь і кресало. Далі треба заготовити 12 полін, які мали б сушитися в хаті так само 12 днів до вілії, це дуже важливо. Всі ці речі необхідні для того, аби в святвечір зранку прокинутися і запалити так званий новий вогонь. Тож, якщо маєте можливість, зробіть це. А вже про сам ритуал нового вогню я розповім 24 грудня. Ще сьогодні можна провести ритуал для захисту житла та всієї родини. Цей обряд змови належить до категорії, що передбачає створення оберегів чи захисних амулетів, які можуть забезпечити захист не лише для людини, а й для всієї її родини, включаючи дім. Для проведення цього обряду, що спрямований на захист сім'ї або подружжя, або хати, знадобиться звичайна палиця, яку можна знайти на вулиці.
Треба відійти подалі від дому, підійти до лісу або просто до посаджень дерев, можна до парку, стати спиною до вашої хати, тримаючи палицю в руках, промовити наступне замовляння. Стою на бездоріжжі, навкруги ліс. Нехай стіна з сосен захистить мене і мою сім'ю від ворожого вітру. Нехай стороною обійде мене. Стіна з червоних маків мене закриє. Кольором ніж гострий тупить. Захисти мене, дочку твою, і назвіть ваше ім'я. Тепер ця палиця перетворюється на заговоренний магічний предмет, подібний до амулета, яким потрібно навчитися правильно користуватися. Щоб активувати палицю і її енергетичну силу, слід розташувати палицю біля вхідних дверей зсередини приміщення. Такий оберіг буде діяти протягом одного календарного року, після чого необхідно виготовити новий. Що не можна робити в цей день? 12 грудня – особливий день, він має свої традиційні народні заборони. В цей день вважається, що будь-які сварки з близькими можуть надовго залишити слід у відносинах, тому краще уникати конфліктів, проявляти терпіння і взаєморозуміння. Також важливо не відмовляти в допомозі тим, хто опинився в скрутному становищі, адже за повір'ям відмова може обернутися фінансовими труднощами для того, хто відмовив. Народні прикмети також попереджають про небезпеку в дорозі, тож 12 грудня не радять вирушати в далекі подорожі. Носити старий одяг вважається поганою прикметою. Це може накликати бідність і невдачі, тому сьогодні намагайтеся вдягнути на себе хоча б одну нову річ. Особливе значення на Спиридона має застереження щодо лісу. Вважається, що саме в цей день не варто заходити в лісові хащі, щоб ненароком не розбудити ведмедя, який вже залягає в зимову сплячку. В давнину на Спиридона намагалися не працювати, бо переживали, що миші будуть докучати. Щоб миші не їли соломи, для цього обкурювали димом оселі. Найбільше остерігалися свердлити, бо будуть черв'яки нападати. Отаке було повір'я в народі. А ще було наступне ворожіння на Спиридона. Ставили в цей день гілки вишень у відро із землею. Якщо розів'ються на Різдво, то вродить гарно садовина. Сьогодні, 12 грудня 2024 року, якщо ви дотримуєтеся правил Різдвяного посту, то ви маєте знати, що сьогодні вам дозволяється вживати гарячу їжу з олією. 12 грудня іменини у нас відзначають Олександр та Спиридон.
Ім'я Спиридон має грецьке походження і означає плетіння або кошик. Люди з цим іменем часто вирізняються мудрістю, добротою і здатністю знаходити нестандартні рішення в складних ситуаціях. Вони схильні до духовного зростання і мають сильне почуття відповідальності. Спиридони зазвичай терплячі, чесні та віддані своїм принципам, що робить їх справжньою опорою для близьких. Шановні глядачі, нехай в день святого Спиридона у ваш дім увійдуть добробут і злагода, а кожна мить наповниться теплом і радістю. Бажаю здоров'я, яке стане основою щасливих днів, мудрості для прийняття правильних рішень і душевного спокою, що підтримує в складні часи. Нехай світло віри і любові осяює ваш шлях, даруючи натхнення та сили для нових звершень. Ось такий день сьогодні надзвичайно цікавий, магічний, трішечки містичний. Ну, насправді це був дуже містичний день. І ми знаємо, що святки вже почалися, вони почалися від Миколая, від 6 грудня, і будуть тривати аж до Водохреща. Тобто цілий місяць від 6 грудня до 6 січня. Через те кожен день, в принципі, який ми з вами будемо переживати, і навіть святвечір в певною мірою, кожен вечір і кожна ніч, вона трішечки в нас така, знаєте, містично-магічна. Тому що, як казали в народі, нечиста сила дуже багато гуляє саме в цей період. Ну, це не дивно, тому що ночі дійсно зараз найдовші, а день найкоротший, корочун. І це в нас буде вже, вже дуже-дуже скоро, там ближче до Різдва. Ми обов'язково про все це з вами поговоримо, бо щодня ми збираємося тут, на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Тож я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Слава Україні! До зустрічі завтра. Будьте здорові!